Працювати в умовах холодної зими вінницькі рятувальники можуть. В цьому й переконували вінничан під час навчань. Саме вони й визначають рівень готовності до подібних ускладнень.
Залучалася оперативно-рятувальна служба цивільного захисту, також інші служби міської ланки Вінницької обласної територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту.
За легендою, внаслідок аварії в 10-поверховому житловому будинку відбувся витік газу, внаслідок чого стався вибух. Як результат, без газового, теплового й електропостачання залишився цілий мікрорайон міста. Окрім того, за повідомленнями жителів, були зруйновані міжкімнатні перекриття, а також вибито більшу частину вікон у будинку.
Ця ситуація, конкретно ця ситуація, планувалася тому, що ми входимо в зимовий період і якраз в зимовий період, коли на повну потужність працює обігрів осель, виникають такі аварії, виникають такі події.
Навчання відбувалося у кілька етапів. На першому бійців перевіряли на готовність до виникнення надзвичайних ситуацій. Практично відпрацьовували роботу оперативних штабів та порядку дій рятувальних сил. Окрім того, перевіряли роботу спеціальних служб, комунальних та енергопостачальних компаній, а також додатково залучених формувань. На другому ж рятувальники відпрацьовували методи ліквідації наслідків вибуху. На місці аварії відкрили пункт обігріву, що особливо необхідний за низької температури, а також поганих погодних умов.
До ліквідації аварії були залучені аварійно-рятувальні бригади комунально-технічної та служб цивільного захисту, оперативно-рятувальні підрозділи області.
Загалом в роботі було задіяно 44 фахівці та 13 одиниць спеціальної техніки. Як стверджують керівники навчань, усі рятувальні та допоміжні розділи із поставленим завданням впоралися на оцінку добре.